Паління шкодить здоров'ю, твердять звідусіль, але такого сценарію не міг передбачити ніхто. Прохання закурити завершилось пострілом. 9-та вечора, людний супермаркет, компанія підлітків і дзвінок правоохоронцям.
Негайно слідчим відділом Саксаганського відділення поліції було порушено кримінальне провадження за статтею 296 Кримінального кодексу України, частиною 4, а також за статтею 121 нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Санкція статті передбачає від 7 років ув'язнення.
Злочин одразу взяли на контроль у Дніпрі та в Києві. Створили спеціальний штаб, працювало троє слідчих. Таке зухвальство збентежило і досвідчених правоохоронців. У більшості співробітників є діти, тож знайти стрілка було справою честі.
Преступление довольно удивило очень своей дерзостью, удивило своей беспринципностью, удивило своим цинизмом, поскольку совершено было на глазах у нескольких людей, это довольно оживленное место, вход в АТБ. Там порядка 30 свидетелей находилось прямо на месте. Кроме того, удивило оно тем, что конфликт произошел на таком, ну, повод настолько был малозначителен и последствия настолько тяжкие после этого конфликта.
Куля як аргумент для підлітка. Надто переконливо, бо постраждалий юнак у свої 16 лишився без ока. Упускаючи деталі оперативно-розшукових дій, не акцентуючи на безсонних ночах, правоохоронці констатують – стрілка затримано.
В воскресенье утром, рано утром было установлено лицо, личность подозреваемого. Были проведены мероприятия, направленные на его задержание, и в 15:00 в воскресенье это лицо было задержано. Вел он себя спокойно, поскольку понимал, что рано или поздно его задержат. Не пытался уже скрываться, не пытался, полностью признал свою вину в инкриминируемом ему деянии. В воскресенье ему было повідомлено про підозру, полностью признал свою вину, выдал, изъяли мы у него огнестрельное оружие, с которого был произведен выстрел.
На руках у затриманого повний флеш злочинів. У свої 30 він уже побував за ґратами. Зараз зброя, з якої поранено юнака, на експертизі. Це стартовий пістолет, перероблений під травматичний. Тож незаконне поводження зі зброєю може стати одним зі звинувачень. У день злочину стрілок отримав ще й протокол за кермування у нетверезому стані. Дар'я Ворона, Борис Торохтій, програма «Місто».